Вітаю з берегів сонячної Айя-Напи. Ціль нашої поїздки – зняти весілля, ну і зняти влог про те, як ми знімали це весілля. Тому я думаю, що у вас не відвалиться палець, якщо ви поставите лайк, тому що ми заради цього відео їхали на Кіпр. Як ми добиралися до цієї локації, взагалі про це можна знімати окремий фільм, тому що мене не випускали з потягу, я пропустила свій потяг до Кракова, щоб вилетіти сюди. Коротше, пройшло дуже багато чого. Наш дрон ми не могли підключити до телефону, тому все, що було знято на дрон, знімалося всліпу. Ми використали дві локації. Перша, більш така офіційна, біля церкви. Ми хотіли зняти фотографії на фоні церкви, і ми просто не могли зайти на територію, тому ми перелізли через забор для цих фото. Нас навіть не злякало те, що там було написано, що нас можуть загризти собаки.
Можемо перелізти забор. Я зараз на повному серйозі. Перелізти забор.
Я повністю підтримую цю ідею, але мені здається, там буде простіше, бо тут, типу.
Все, пошли. Да. Пішли.
І тут я на секунду випала, бо дуже зраділа ідеї. Я знаю, що якщо зйомка проходить через такі випробування, вона точно буде неперевершеною.
Бо це приватна якась історія. Щоб ти знав, наскільки я хочу.
Поки ми перелазили, я побачила неймовірні лучі сонечка, які так і хотілося зловити камерою. Взагалі люблю контрове світло, а сьогодні воно, ну, прям в тему.
Я думаю, знаєте що?
Мені для кадру завжди потрібна динаміка, яку, стоячи в вузькій весільній сукні, створити важкувато, але все одно в мене були ідеї, як зробити живі кадри.
Нам з парою було дуже весело, тому ми підхоплювали просто ідеї одне одного, і через це ми затримувалися на тих місцях, де мали зняти швидше. І коли я дивилася референси, які приблизно можна зняти біля цієї церкви, <clears throat> я побачила дуже класний варіант, що можна зайти в церкву і зробити там.
Обличчям до обличчям за ручки. Давай.
Тому що це весілля, і хотілося, знаєте, як додатково духовно закріпити це свято. І тому все ж таки церква була відкрита, і ми змогли зайти всередину і зробити теж декілька фото.
Захід сонечка ми провели тут, і далі за планом море. Я, до речі, навіть взяла з собою купальник, думала, що окунуся після зйомки, але я дуже сильно втомилася, і скоро ви зрозумієте чому. Сонечко вже майже сіло, а ми тільки збираємося на другу локацію.
Нашою другою локацією якраз було вже море, тому що я хотіла зробити фото зі скель, на фоні скель, під скелями. Просто я дуже люблю скелі і море. А потім зробити фотографії в морі, але вже просто повністю сіло сонце. І мені прийшлося навіть викручувати ISO до 20 тисяч. Хто фотографує, той зрозуміє мене або напише мені в коментарях, що так робити не можна. До речі, зараз ви можете в коментарях написати, з якого ви міста дивитесь ролик і котра у вас зараз година.
Локація називається «Міст кохання», що дуже символічно для нашої зйомки і концепції усіх моїх фотосесій.
У мене було декілька ідей, які я хотіла дуже сильно зняти з коптера. Посмотрите в камері, пам'ять не закончилась. І просто в мене було розуміння того, що ми просто не бачимо, що зараз знімає саме коптер. Я підходила і дивилася, де знаходиться камера цього коптеру, і трішечки її рухала, типу правіше, лівіше, або нижче, або вище. Просто щоб ось те, що я бачу в голові, передати саме на камеру.
Взагалі, я дуже вдячна парі, що вони витримали лежати на цих скелях. Вся поверхня була неровна і гостра, та найстрашніше на мене чекало попереду. Наші камери вже не витримували темноти, та наші сили майже закінчувалися.
Але
Зібравши всю енергію, що залишилася після танців, так, танців, тусовочний вайб Айя-Напи не обійшов нас. Ну, коротше, останній ривок у воду. Backstage на той час зняти вже було неможливо, тому що було просто темно, але фото вийшли, ну, самі скажете мені, які вони.
все ж таки, моєю улюбленою частиною зйомки був момент, коли ми заходили в воду. Особисто я не розраховувала, що це так боляче, тому що дуже гострі камені, дуже слизько, дівчинка навіть впала, і я в цей момент якось намагалася левітувати на своїх ногах і зробила декілька фото, де вона просто <laughs> валяється і сміється з цього. Але це справді було дуже смішно і класно, а я для фото такі моменти особливо люблю.
І коли я йшла по цим каменям з фотоапаратом, за який я переймалася, мене не жалко. Якщо я впаду і фотоапарат впаде у воду, буде, ну, не те, щоби сумно, але прям дуже прикро. Ось така класна зйомка в нас вийшла. Я дуже сподіваюся, що вам фотографії та й відео взагалі сподобалося так само, як і нам з клієнтами. Я дуже вдячна своїй команді, яка допомогла мені це все зняти, організувати. І взагалі в нас вийшло просто нереальна кількість контенту, класного, з емоціями, з пам'яттю. Ось це такі зйомки, про які я точно <laughs> ніколи не забуду. Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, що ми з вами зустрінемося в наступному ролику.